Всім привіт! О, хочу зробити таке невеличке познавательне відео по поводу Рено преміум, Рено магнум. Разниці немає. Колега у мене колись питав, як настроїти часовий пояс, перемінити в зв'язку з переведенням время. О, некоторі советують через тахограф, є інструкція, як через нього зробити. Ну, на Рено преміум і магнум можна перемінити доволі простіше через бортовий комп'ютер. О, то есть мы заходим в бортовой компьютер, есть секция programming. Заходим сюда, Time Zone, и все у нас получается настраивается. Да, есть один минус, то есть настраивается тільки по півчаса. О, если надо переставити, например, час, а не 30 минут, о, просто нажимаем ще раз ОК. Есть на преміумах, на магнумах такий пультик. О, і вже отут ми можемо перестраювати сразу годину. О, по завершенню просто нажимаємо ще раз ОК. Все. То есть у нас время переставлено. Надіюсь, комусь буде полезно. О, якщо хтось шукав, то що я, по крайней мере, не зумів знайти, о, в інтернеті і в Ютубі такої інформації. О, так що, надіюсь, комусь буде корисно.